Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Ford C-Max 2011 року випуску з дизельним 2-літровим двигуном на автоматичній коробці передач. Автомобіль в білому гарному кольорі, привезений до нас з Європи. На дуже гарній комплектації. У нас є електроскло, підйомники та регулювання дзеркал та електроскладання, датчики світла та дощу, мультикермо з круїз-контролем, передні, задні парктроніки, штатна мультимедіа, звичайний гідротрансформатор, коробка, кондиціонер, обігрів лобового скла, заднього скла та підігрів дзеркал, автопаркування також присутнє в автомобілі, що дуже важливо. По задній частині також салон в гарному стані. По техніці автомобіль повністю обслужений, ГРМ замінений та нещодавно зроблено ТО. По ходовій частині нарікань та лишніх звуків немає. Переглянути автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, кредит або лізинг.